Всім привіт, всім доброго ранку, дня, ночі, вечора, полудника, обіду. Сьогодні хочу показати бій свій зі стріма. Перша каточка моя була на стріму. Сьогодні я відкатав. Сьогодні це у нас, рахуємо, 14 число на пів о першу ночі. Да. Сьогодні в мене був, точніше вже вчора в мене був стрім. Відкатали Т803, тобто достатньо добре вийшло. Ось перша моя катка була. Перша моя каточка була дуже-дуже хороший і халявний настріл. Давайте трішки ми перемотаємо. А секунда. Все-таки назад чуть-чуть. Поїхав я. Поїхав я направо. Ось будемо дивитися прямо від першого лиця, та як я катав, як я їхав. Тут я щось вмикав чатики, все перевіряв. Перша каточка. Ось я поїхав направо. Не люблю грати зліва, не хочеться вкатувати. Ось, якщо раптом тут нікого немає, ти підкатуєш в А0, да, там, в Б0, в В0. Ось, підкатуєш, і ти просто стоїш, ти не можеш вкатити, тому що ПТшки є. Тому я з однієї сторони іноді люблю тут грати, да? Ось, але якщо я прям якомусь динамічному танку, тобто я підкатую, якщо нікого немає, я швидко повертаюсь там грати або на центр, або тобто, перекатую на правий фланг. Якщо на повільному, краще відразу йду на правий. Зустрічаю тут СТБшка. Ось, СТБшечка у нас і Батік 11. Батік тікає. Ось тут я йому не встигаю давати. Все, батік зникає. Я хочу вийти в СТБшку. Я спочатку думаю, можливо, прямо в неї вкатить, але все-таки я боюся ПТшок, що там стоять. Я бачу, що в центрі прям тіпи нагліють. Оп, зустрічаю сюди є. Лео, є, даю. До речі, альфа в мене 420 середній, 361 вилітає. Тут цілю батіку якби дупу. Ось. Тому що я думаю, ну він буде назад відкатувати. Тут спочатку цілю НЛД. Ось, летить не в НЛД, а потім такий думаю, мене ж 345. Навіщо мені цілити НЛД, якщо я стою зверху, я все одно його навіть в ЛДшечку проб'ю. Ну тут прям халява. Ось, 517, дуже кайфова альфа. Тут прям халява. Халява буде, в принципі, на протязі всього бою. І я думаю, що мені робити. Тобто прокатувати ось так, зайняти верх. І відкидати тіпів, тобто відкидати там, де тридцятка і СТБшечка, да? Ось, а потім я таки думаю, блін, да нафіга, тут купа танків. Я краще підіжмусь під будинок сюди. Я боюся, зараз гриль засвітиться. Ось, я, по-перше, думав, що спочатку гриль стоїть або ось тут, або ось тут, але він засвічується тут, я боюся, що він мені тичечку дасть, але я бачу, що він не звертає на мене увагу, віддаляю камеру. А я дивлюсь, що він не дивиться навіть на мене, в нього там свої проблеми. І починається халява. Просто що тут коїться, цвіте шовковиця.
Буде бій не цікавий в плані якогось екшену, да? Ось, але просто за рахунок ось ДПМу, да, за рахунок абілочки цього танку і лютейшого ДПМу дається 9200, ну буквально скільки тут, 5 хвилин бій пройде, да? Трошки більше, можливо. Ну, хвилин 5. Мені зараз самому цікаво передивитися, де я пропустив альфу, да, де я не додав альфу. Можливо б краще я тут би не так робив, якщо б я зробив по-правильному, да, якщо я б спочатку розфармив бабаху, а потім цих типів, ось, я б думаю, я десятку дав би. Так, всього 9200, на жаль. Але настільки ж вони були легкі, ці 9200. Наскільки вони були легкі, ці 9200. Я зустрічаю базіка, я боюся, що він зараз закатить. Він ніби ж пушкою поворушив, да, чи мені здається? Я починаю його просто фармити. Він АФК. АФКшний тіпуля. Блін, дуже шкода, що там не зажила КРочка. На 2300 хп, ну просто вже з усіх сторін об'їхали, то я розумію, що йому зажити було ну дуже важко. Просто що я зробив за бій? Подивіться на рахунок, а в мене 7400. А в мене 7400. Ну, 5 хвилин бій, да, там все, в принципі, було зрозуміло, що, ну, хвилину ми розкатувались. Рахуємо 4. Хвилину розкаточка була. Ну, а білочка в мене на максимум. А білочка в мене на максимум. І тут я лечу в КРочку. І... А, ну все, ще залишився одненький у нас. 18 хп. Ну, на жаль, там блайнди були. І був ще один блайнд був. Ну все, рахуємо. За 5 хвилин, за 5 хвилин 9200. Кайфово. Навіть дуже кайфово. Навіть дуже кайфово. Прикольний танчик. Прикольна прикольний танчик. В таких ситуаціях він навіть дуже сильний. Ось. Прям в реалізації, ну, достатньо складний. Чесно, після 2 годин стріма я трішки навіть втомився. Чуть-чуть я втомився. Ось, тому танчик складний в реалізації за свого лючка і за те, що ти не можеш виходити танкувати бортами, тому що тобі напихують. Получається, у нас ніс іде якби лодочкою круглий, коли ти довертаєш, ну там просто там 170. Туди навіть, там, якби ти до восьмих потрапляв, тебе б навіть вісімки пробивали б. Ось, тому від борта не танкує, в лючок накидують, ось. Але ось в таких ситуаціях я просто вкатив і за 4 хвилини, да, і хвилину їхав там, якщо не більше, за 4 хвилини. Я по КД стріляв, там було видно, я просто по КД давав. Ось і розформив типів 9200. Дуже шкода, що не було десяточки, все таки цифра з п'ятизначна, да? Цифра з п'ятьма цифрами. <laughs> П'ятизначна цифра, все-таки вона, ну, Оку більше подобається, ніж 9200. Ех. Ну, кайфово, кайфово. Тому, хто хоче потіти, кому подобається потіти, кому подобається ось така гра, дьоргання, піднімання пушки доверху, закривання лючка, вертіння постійно башні корпусом, кому таке подобається, рекомендую. На цьому все. Коротенький відосик, класний бій. Всім також хорошого настрою. Всім до побачення. Всім пока.